Скільки людей ви прихистили до свого дому?
Більше трьохсот чоловік. Це підвал на случай ядерної війни. Тут було десь тридцять дві тридцять три дитини.
Я был весь разорванный.
Я без ног, я истекаю кровью.
Мой протез стоит более двух миллионов гривен.
Держава ці випадки не покриває.
Что не проходит, это вообще, это ужас, честно.
Не видел будущего.
Чому ви почали працювати з ампутантами?
У мене мрія професійним реабілітаційним центром.
В'ячеславе, добрий день!
Добрий день, вітаю!
Рада знову вас бачити. Друзі, щойно ви бачили кадри з нашого минулогорічного випуску, де заможній забудовник під час повномасштабної почав евакуйовувати поранених людей з-під обстрілів, перетворив свій власний величезний будинок на прихисток для більш ніж трьохсот переселенців, створив свій власний фонд і допомагав з реабілітацією та е, протезуванням наших військових. В'ячеславе, минулого випуску е, ви сказали, що у вас є ціль створити місце, щоб ставити наших військових на ноги. І ось зараз ми знаходимося у центрі протезування, унікального штучного протезування.
Ми знаходимося в нашому центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки на базі клініки Міру. Тут не тільки ми протезуємо, тут ми оперуємо, тут ми робимо складні операції на кістках з остеоінтеграції. Потім тут вже є реабілітація і е, паралельно е, тут існує перша в Україні лабораторія біоніки, де ми тестуємо і навчаємо біонічні руки новим власникам. Допомагаємо ми військовим ампутантам з складною ампутацією, з короткими куксами, які не можуть бути запротезовані класичним способом, тобто це класичний куксотримач, і е, яким показана остеоінтеграція.
Наш центр займається самими складними випадками. Це складне ендопротезування. Ендопротезування після вогнепальних поранень суглобів, колінний, кульшовий суглоб, дефекти кісток. Тобто ті випадки, коли пацієнту часто загрожує ампутація, за допомогою три де-друку ми можемо виконати операцію по заміщенню цього дефекту і підняти пацієнта на ноги, повернути функцію руки, ноги. І другий напрямок – це остеоінтеграція, коли пацієнта не можна спротезувати звичайними протезами. Ми виконуємо оперативні втручання по остеоінтеграції, коли в кістку вживляється імплант і вже до нього кріпиться протез. Це зовсім інший рівень свободи, інший рівень руху і можливості для таких пацієнтів.
Бажаю здоров'я, хлопці! Привіт, Артем! Привіт, друже! Привіт, Антон! Привіт! Привіт, Привіт, Сашко! Радий бачити. Як сьогодні потренуємося? Ну, запрошую. Бажаю здоров'я!
Здоров'я бажаю.
Привіт, Сашко! Привіт, Сергій!
Доброго.
Привіт! Кракен!
Камера, привіт.
Всі хлопці унікальні. Пан Журавель, да? Да. Титановоногий. Це перший в Україні військовий, який отримав остеоінтеграцію. Сергій Кацюба вже пройшов реабілітацію, зараз опановує свій електронний протез.
Учимося ходити.
Саша. Це коротка кукса. Остеоінтеграція – це для тих випадків, коли не можна класичний протез закріпити.
Коли прощаєшся вже з цим сідлом?
Та надіюся, що на початку квітня вже залишу його і забуду, просто як старший сон передам далі побратимам, які тільки-тільки готуються до протезування.
Дуже цікавий хлопець Степан, військовий, з короткою ампутацією лівого плеча. Він протезувався класично. При класичному протезуванні ми блокуємо повністю плечовий сугліб і втрачаємо рухливість. І Степан звернувся до нас і попросив розглянути остеоінтеграцію плеча. Вже пройшли реабілітацію і вже займаються з протезом. Ми покажемо, як це працює. У Сергія теж чудова історія. Ми познайомилися в госпіталі. Він вирішив, що остеоінтеграція йому цікава, бо у нього коротке плече, і він планує е, повернутися е, на службу в якості інструктора. У нього дуже гарний досвід, тому йому треба біонічна рука.
Як втратив кінцівку?
Під час евакуації. Допомагав евакуйовувати своїх хлопців і нас обстрілював танчик, Ес Пе Ге і А Ге Ес. Ну, не встиг в бліндаж забігти. Двоє хлопців, котрі були, подавали, ну, тримали за ноги, їх одразу вбило. Все, що вони пропустили між собою, те я правою стороною прийняв.
Кожен місяць у двадцять третьому році давав плюс тисячу ампутацій первинних за місяць. То ви розумієте, скільки тисяч, да? Їх більше десяти, мабуть, більше двадцяти тисяч ампутантів. І наші ампутації, вони складні, вони подвійні, вони потрійні.
І тому а, тут вже треба застосовувати технології сучасні.
На полі бою лежав, я вже хотів сам собі зняти турнікет. Ну, біль була адська, не, ну, не витримав би. Ну, таке відчуття було, що вже рука тягнулася до турнікета, але потім згадав, взяв телефон, подивився на своїх рідних, заклав, ну, ну, чекав, може друг повезе.
У мене там.
І повезло. Приїхала евакуація за мною.
Ні, я відкрив очі, побачив, як витікаю, лежала з боку колінна чашечка в окопі. Ні, я хочу жити. <laughs> Пацани, несіть турнікети, бо сам не перев'яжусь.
Як і де знайшли фахівців для створення цього проєкту, цього центру?
Це якраз допомогла евакуація, тому що ми привозили тяжких травматичних пацієнтів в Київ, в інститут травматології. Там я познайомився з двома чудовими хірургами. Ми створили асоціацію спочатку остеоінтеграції. Від асоціації написали листа Рікарду Бронемарку. Я пам'ятаю,
Це дуже відомий, давайте скажемо про те, що це дуже відомий лікар шведський.
хто такий Рікард Бронемарк? Я дуже просто, я кажу, Голлівуд знаєш? Знаєш. От в Голлівуді Бред Піта знаєш? Оце рівень в хірургії е- світовій, Рікард Бронемарк – це рівень голлівудської зірки. Ми пишемо листа від асоціації. І не було, да.
Адже досвіду таких операцій в Україні немає.
І через тиждень ми отримуємо відповідь. Я згоден до вас приїхати в другу неділю травня.
Ви запросили Рікарда з метою, щоб він навчив наших лікарів робити такі операції, я правильно розумію?
Навчив і провів першу, да, перші операції. Да. І мені дзвонить пан Галузинський, лист він отримав, і каже, ну це ж багато грошей коштує. Я кажу, давай погоджуємося, а там далі будемо вирішувати. І Рікард не взяв за перший свій приїзд, за перший комплект імплантів для трьох військових. Він сказав, ви big family. І мені дуже приємно бути корисним і допомагати солдатам.
Отримав поранення від дрона «Камікадзе». Зав'язався бой. Я кажу: Господі, дай сили тим людям, які йдуть зараз на допомогу, щоб вони дійшли і змогли нас витягнути. Довго мене евакуювали, то прийшлося ампутувати ноги. Понімав, що це не найгірша ситуація, яка могла бути. Я бачив тих людей, яких не забрали, які там лишилися. Я розумів, що мені дуже повезло. Було відчуття страху подзвонити мамі і сказати, що от я поранений. Я просто мамі, ну, коли вже її побачив, кажу, Якщо ви будете там якось розстраюватися, там переживати, від цього мені буде погано і... Ну, я бачив себе на ногах. Почав спілкуватися з В'ячеславом, він мені розповів, які є варіанти протезування для мене. Тобто мені це сподобалось, я загорівся, там думаю, все, це, це моє спасіння. В будь-якому випадку є люди, які, заради яких хочеться жити, ну, в цьому житті.
Твоя мотивація – це твоя сім'я, я правильно розумію?
Так, да. Дуже, я дуже люблю свою дочку. От, і от, коли мені було важко, наприклад, на війні, то я завжди її згадував і, ну, мені давало це силу.
Кожен наш пацієнт, ми його доводимо до кінця. Тобто після того, як провели операцію, ми починаємо займатися з ним реабілітацією і паралельно протезуванням. І десь біля чотирьох-шести місяців він вже у нас запротезований. І наша задача його довести.
Центр надає безоплатну допомогу військовим?
Так, це повністю безкоштовно для військових.
Ви кожного дня відвідуєте центр? Так. Так? Що?
Ми тут живемо.
Бо кожен хоче чим скоріше встати на ноги, взяти свої руки в руки. Ну, і стремимося до того, щоб займатися. Ну, для себе, в першу чергу для себе.
Боляче?
Буває таке, що віддає на кісті, але помалу привикаємо.
Кожен протез коштує мільйони, мільйони гривень. Звідкіля берете гроші? Хто вам допомагає?
Є поважні бізнесмени, я постійно тримаю зв'язок, і коли є складний випадок, подвійна ампутація, потрійна ампутація, я зразу ж до них звертаюся, бо суми, гарна біонічна рука – це сто тисяч євро, якщо подвійна ампутація двох рук – це вже двісті тисяч євро. Електронне коліно гарне для остеоінтеграції коштує більше двох мільйонів.
Остеоінтегративне протезування – це протезування, яке найбільш наближене до наших природних відчуттів і до природньої системи руху. А Антон унікальний, унікальний пацієнт. Це буде пацієнт з трьома остеоінтегративними протезами, один з яких буде електричний. Туди буде вставлений спеціальний електричний гвинт з електродами, які будуть виходити з кістки. Ті електроди зможуть знімати потенціали з нервів, з м'язів. І Антон після цієї операції, після реабілітації зможе е, свідомо керувати протезом. Зовні не буде ніяких наліпок, не буде ніяких електродів, все буде всередині тіла.
Як ти дістав свої поранення?
Зайняли позицію, прилетіла міна, зірвала каску, розірвала бронежилет.
У мене був під бронежилетом ще кевларовий захист, жилетка така спеціально пошита, от, вона мені і спасла життя, у мене тулуб залишився неушкоджений. Та потім, я коли зміг двигатися, я посмотрів направо, посмотрів наліво, попросив, щоб мені підняли одіяло, подивився, ну, типу, нема трьох кінцівок. Я розумів, що в мене є дружина і діти. Ти вижив, ти виконав свій борг, і тобі треба далі жити, далі адаптуватися.
Як ти опинився у центрі складного протезування?
Проблема у нас в Україні те, що протезистів, які роблять руки і складно роблять руки, їх дуже мало. Мені предлагали великі корсети, вони дуже сильно неудобні. І люди з одною сохранившися кінцівкою, вони просто ці корсети оставляли вдома і вчилися користуватися просто одною рукою.
Я хочу, щоб Антон нам показав, як виглядає остеоінтегративний протез, власне, вже з абатментом. Бачите, титанов, титанова деталь, яка виступає з тіла. З такою штукою пацієнт може потім навіть плавати в морі чи плавати в басейні. Коли людина користується звичайним протезом, він дає навантаження на м'які тканини і часто травмує м'які тканини. Тут навантаження фізіологічне. Вони відчувають навантаження на кістку і сприйняття протезу набагато краще. Якщо ми говоримо про остеоінтегративне протезування нижньої кінцівки, то пацієнт, коли йде, він відчуває нерівності е, ґрунту, ґрунту. Якщо ви заплющите очі, допустимо, і відведете руку в сторону чи там ногу в сторону, ви будете знати, в якому положенні знаходиться рука чи нога, вам не треба на неї дивитися. Зараз, коли ми будемо чіпляти Антону протез руки, в нього буде повністю звільнений плечовий суглоб. Порухай, будь ласка, плечовим суглобом. Тут, тут ніяк, ніякого куксоприймача, нічого не буде, нічого йому не буде е, е, стримувати рух.
Є якийсь термін придатності у цього протезу?
Остеоінтегративні протези, які були встановлені в дев'яності роки Рікардом Бренемарком в Швеції, в дев'яності роки, до сих пір е, пацієнти їм користуються і проблем ніяких нема.
Розгинай лікоть. Повністю.
Вниз?
Угу.
Ну, тоді вниз.
Повністю вгору. Нормально все?
Ні, підняття, ну, супер.
Добре.
Як працює біонічний протез? Хто ким керує?
О, в нашому випадку керує людина протезом, а не протез людиною. За допомогою системи КОАПТ нам не потрібно підлаштовуватись під протез, тому що протез буде підлаштовуватись під людину. Я кажу команди, які йому потрібно виконувати, і він, і пацієнт виконує команди своєю фантомною рукою. Наприклад, згинає в лікті руку, розгинає її. Це система записує собі і запам'ятовує. І потім вона цього не забуває. Пацієнт може подумати, що він хоче зігнути лікоть, і лікоть зігнеться.
І так кожну дію записую. Ця вся система дасть мені можливість існувати максимально від того, що на даний момент можна отримати в житті.
Ви перша людина, яка бачить свого пацієнта та бачить відчай в очах. І ви кажете про те, що ви йому допоможете, ви його врятуєте. Які емоції ви бачите і які самі відчуваєте?
Я приходжу в ребцентр, да, до засмученого там подвійного ампутанта. І я кажу: друже, ми допоможемо. Спочатку він на мене дивиться і каже: у тебе є руки, ноги, як ти можеш відчувати і розуміти, що я, в якому я стані? Достаю свій телефон і показую: дивись, отакий досвід. Ти залишився живим, і, значить, ти повинен і свою місію, як кажуть, в житті виконати. Коли я бачу, що хлопець пішов чи отримав руку, і він користується, це мене дуже надихає, дає енергію.
Поранення отримав під час бою, коли до нас добралися танки до окопів. Він їхав боком однією гусінню в окоп і просто гусінню давив всіх, хто там в окопі. Я з кулеметом в руці взяв перед боєм кулемет, щоб відстрілюватися. І в один момент він зупиняється, совується другою гусінню в окоп і давить мене по всьому тілу. Кінцівку пізніше відрізали, коли мене дістали з-під танка, десь через кілька годин після того. Перший протез мені зробили у Львові, майже не було ніяких функцій у нього. Найбільша мотивація, що я вирішив змінити, ну, поставити остеоінтеграцію, це те, що я займаюся спортом, почав займатися стрільбою з лука. Багато чого мені вдалося. Наприклад, минулого року я став чемпіоном України по стрільбі з лука серед паралімпійців. Досягнув би значно більших результатів, якщо б у мене була інша система кріплення. У мене є прекрасний план. Через чотири роки буде Паралімпіада. Я впевнений, що я там буду приймати участь по стрільбі з лука.
Точно знаю і точно, що з такими ураженнями, як у мене, можна жити далі завдяки високим технологіям.
А можна користуватися комп'ютером. З такими ураженнями можна водити машину. Ти будеш також отримати задоволення від життя, так і до поранення. Я точно знаю, що я буду далі допомагати на своєму прикладі хлопцям. Це дуже важливо. Цей путь пройти дуже тяжко одному. І це все треба, щоб розповідали. Таких у нас спеціалістів я не зустрічав.
Чи не пошкодував, що пішов на фронт?
Жодного разу.
При тому, що ти втратив три кінцівки.
Жодного разу.